Всім привіт на новому відео. На ремонті у нас 34. Но це не простий ремонт. Коротше, от з цього всього треба зробити конфетку. Тобто дзеркала міняти, фару, якщо вона зломана, абсолютно все. Мотор не запускається, 3 роки мопед простояв просто в сараї. І нам це все треба відновити. Так що приступаємо до розбору, заганяємо його зараз в гараж, розкидаємо все, шукаємо всі нюанси, всі моменти. По ходу буду вам показувати якісь приколи, може, тут щось буде таке цікавеньке. Да, тут навіть вплоть до того, що замки треба буде міняти, бо отакі от вже ключі. А замок на багажник взагалі вже там, типа, ну там нема, коротше, нічого. Отака от ситуація. Тут масло лиється, юшить прям звідти. Ну, з маслом ми розберемося, у нас все-таки є своя розборка. І в нас є шлангочки. З фарою розібратися, чи в неї живі кріплення, чи купляти прям нову фару. Це велике питання. По пластику такого чисто подивитись, то кажеться, ніби дуже все плачевно, але я думаю, ми все якось якимось чудом та й повиставляємо, і буде воно все триматися кучі, і буде гарненьке. І ще його треба повністю прям відмити. Відмити від цього всього. Подивіться, тут болото забивалося роками. Ну, так як і тут, відповідно. Все мокре, мокрюще, грязнюще, патрубочка немає. Да, це ГБЛК мотор. Да, ГБЛК. Якраз у нас на розборі є ГБЛК мотор. Так що все, по ходу будемо підкидати свої розборки. На цьому люди економлять. Тобто ми економимо гроші людям. Коротше, починаємо процес. Да, звісно, погратися з цим мопедом прийдеться плотно. Масло прям стоїть аж тут, воно тече десь аж звідти. Було б добре, якби воно текло з самого датчика, ну тобто уровня масла. Там легко переробити, а от сюди от резиночки підбирати це вже посложніше. Ну, у мене вони повинні бути якісь там. Щось та й попробуємо підібрати. Ну, реально тут, так, звісно, жорстоко. Дивіться, якому все слої. Ось я отверткою просто прошкріб. Це жесть. Це печаль. Дивіться, який кусок. Зараз ще, коротше, підрозберу, мабуть, задній пластик повністю, щоб вимивати вже прям вокруг маслобака. Щоб я бачив точно, звідки воно біжить. Щоб мені було все видно. Морда. Будемо паяти торпеду, бо вона, типа, зовні ціла. А кріплення всі відломані. Це. Де це воно там? Воно теж відломане. Ну і, звісно, тут от крючок теж відломаний, але там він є, типа, все можна припаяти. Будемо паяти. Фара. Точно, фара.
Скоріш за все, напевно, будемо брати повністю в зборі нову. Бо це, що вона вилізла, це не просто так вона вилізла. Її просто, скоріш за все, спаяли неправильно. Тут прям хтось жорстко старався напаяти. Ну і тут же саморез закручений в саму фару. Так що фару, напевно, що чисто нову взяти і не паритись. Бо там буде дуже багато з чим гратися, так що легше купити просто нову фару. Тормоза нема їх. А може їх підкрутити? Ну да, тут ще є що підкрутити, подивимося, чи підкрутяться, чи ні. Да, кстати, дивіться, геть тут даже мокре все. Фільтр окрема історія. Як все засмальцовано. Звісно, да. То, що це засмальцовано, результат від цього, звісно, буде. Типа, все реально буде застрягати тута, отута. Але ж комусь це прийдеться все одно рано чи пізно мити. І на даний момент це я. Прийдеться робити це мені. Печально, але треба. Ну таке от все в такому стані. Коротше, розбираю далі. І треба буде це все відмивати. Все, ремонт завершено. От така от лялька у нас вийшла. Попросили зробити конфетку. Ми зробили. От таку от чорну конфетку. Але це просто жарт. Жарт, тому що чисто порахували по грошам, скільки буде зробити з цієї ракети ракету, конфету. Ну, як з ракети. Вона ж не на ходу навіть не запускається. Коротше, порахували по грошам. І я тако прикинув чисто, так як це мої знайомі, то, типу, вартість того, скільки треба вкласти в цього мопеда, щоб була конфетка, їм дешевше вийшло. По факту, якщо прям считати в конфетку, як моя 34, то навіть дорожче вийде, ніж мені доплатили. Так що цей мопед лишається в мене. Зараз я його буду або ціліком комусь скидати, або він піде в розбор. Цей відос вийде набагато пізніше, але просто ви будете знати, як це все вийшло, в принципі. Гроші мені вже дали. Мопедика я намив, натер, доукомплектували боковою лапкою, бо захотіли ще бокову лапку, і я поміняв ще від себе пружинку на центральну лапку, бо трошки вона якась була м'яка. Ну, тобто лапка тарабанила. А цей мопед або вже до цього відоса розібраний, або до цього відоса він вже проданий. Одне з двох, коротше. Ну реально тут треба багато чим займатися. Я його то відмив, але він не запускається все одно ніяк. Тут, типа, посчитати вони сюди хотіли бокову лапку, поки порахувати все, щоб зробити, і вилку поміняти, і фару нову треба, і пластики всі підганяти, все відчищати, відмивати. Коротше, це вийде дуже дорого. Я сам поки відмивав, два рази наносив хімію, концентрат хімії, щоб його відмити. І то він не відмився ідеально. Кришка фільтра то взагалі. Вона засмоляна настільки, що вона все одно не хоче відмиватися. Це типу її тільки бензом мити.
Плюс тут і торпеда вся відломана, теж все паяти. Коротше, дуже багато чого треба робити. Даже коврика і того треба стирати в багажнику. Ну, ніхто цим не буде займатися, так що ви поняли весь смисл, всю суть. 34-та ідеально. Ну, це реально, перший раз в мене була 34-та і настільки ідеальна. Ну, ідеальна, тому що ходову я в ній доробив повністю. А, ще ми поміняли масло в редукторі. Одного підшипничка в редукторі, бо був такий якийсь люфтик. Щоб взагалі було все класно, поміняли, акумулятор новий. Щось ще я там міняв. А, колодочки нові. Сідушечка нова. Коротше, ще там кучу всього такого поробили, щоб був реально ідеальний мопедик. Так що все. Всім дякую за перегляд. А я зараз буду або відганяти, або приїдуть, заберуть цей мопедик. І все. І в продажі залишиться поки що на даний момент. Ну, на сьогоднішню дату в мене, а у вас це Бог знає яка дата, коротше, 39-ік. Ось такий от гарненький, блискучий, чорний на титанчиках на новій резині. Так що всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока.